Всім привіт! Дуже цікавий сьогодні відеоогляд. Будемо дивитись на модель Валенсія. Це двері страж в квартиру. На минулій будівельній виставці вона дуже багато привертала до себе уваги, і ми вирішили взяти її до себе на склад. В такому поєднанні. Це такий колір сірий какао в поєднанні з золотом. Всі дизайнера кажуть, що золото знову повертається в моду, і ось ми вирішили взяти її в золоті. А також під замовлення тут може бути повністю хром по периметру, а також хромова фурнітура, сатін або хром. І також всередині вона може бути також хром. Може бути взагалі без декору, або бути плівка по всьому периметру. Що ми маємо? Комплектація Prestige з італійськими замками Matura 54797 Matic, надійні замки, які працюють в парі з верхнім девіатором, а також блокують один одного при закритті. Закриваються на 4 оберти і на 2. Дуже потужні замки. За більше 10 років роботи з дверима я не пам'ятаю, щоб жодного разу він зламався. По периметру у нас іде такий торець 3 мм сталь з нержавійки. Рама бежевого кольору якраз під колір внутрішньої частини дверей, антизрізи, три контури притвору, товсте полотно, ну все як має бути в стражі в престижі. Двері тяжкі, 120 плюс кілограм. Кольори. Ця модель може бути в кольорах, більше 100 варіантів є в наявності доступні. Може бути з золотим декором, з хромованим, може бути без декору, з правими петлями, з лівими петлями в розмірі 86 та 96 на 2,05. Якщо у вас в квартирі планується такий класичний або модерн стиль ремонту, то ці двері ідеально підійдуть. Ми як тільки її поставили на вітрину, одразу ж пішли продажі. Люди, які планували в такому стилі ремонт, вже готові чекати, аби тільки ми їм привезли таку дверку, ну, в їхніх кольорах. Всі інші двері вони вже не роздивлялись після того, як побачили цю модель у нас на вітрині. Приїжджайте, дивіться вживу або замовляйте на сайті. Саме ця модель в наявності на складі з правими, з лівими петлями. У нас є доставка, монтаж під ключ. Також під замовлення можемо зробити її в будь-якому вашому кольорі. На зв'язку був склад магазин Топ Двері. Не забувайте, що у нас дуже багато готової продукції в наявності на складі. Доставимо та встановимо в дуже короткі терміни. 1000 плюс дверей, тож звертайтесь, вибирайте на складі, все в наявності.